Кожна людина має право на свободу та особисту недоторканність, на освіту та медичну допомогу, на повагу своєї гідності та вільний розвиток. Цим твердженням нас навчають ще в школі, та у дорослому світі нерідко громадяни порушують права одне одного. Саме для запобігання таких випадків, а також для відновлення справедливості в Україні діє Офіс омбудсмана, який має представників у всіх областях нашої держави, зокрема і у Житомирській.
Під час саме реалізації своїх повноважень вже в регіоні до представництва було надіслано понад 200 заяв. Крім того, у нас була дуже така повномасштабна зустріч з сім'єю військовополонених. Прийнято понад 300 заяв, які перебувають на розгляді. За результатами їх розгляду ми також плануємо зустріч з сім'єю військовополонених та безвісті зниклих для того, щоб як то доповісти результати їх розгляду.
Днями в обласному центрі провели форум під назвою «Права людини: шлях стійкості, виклики та перспективи Житомирщини», який зібрав народних депутатів, представників обласної влади, громадських організацій, активістів, правоохоронців, військових. Усі разом експерти обговорили виклики, які наразі стоять перед областю, та напрацювали можливі шляхи їх вирішення.
Права людини – це базові цінності, права сьогодні будь-якої цивілізованої демократичної держави. Україна такою є. Різна проблематика, починаючи від повернення наших людей додому, завершуючи і закладами відповідними соціальними, які в нашій області, і питаннями, які є в них. І ми сьогодні чули питання готовності укриттів в закладах освіти, і це залишає, на жаль, бажати кращого в нашому регіоні. Над цим робота триває. І, звичайно, що питання чорнобильців.
Також під час форуму розглянули та представили успішні приклади міжвідомчої співпраці і дієві механізми підтримки постраждалих осіб для гарантування їхніх прав і свобод згідно з чинним законодавством. Після форуму народні депутати України Арсеній Пушкаренко та Тетяна Циба завітали до Любарського психоневрологічного інтернату, аби оцінити якість надання послуг підопічним закладу, а також передати гуманітарну допомогу.
Ми привезли декілька функціональних ліжок. Люди, які тут проживають, фактично, на жаль, це люди, які все життя в таких закладах, які переходять із дитячого подібного інтерната в дорослий. Дуже хочеться їх хоч якось підтримати, тому що вони все рівно, так само, як і ми всі, живуть своє одне унікальне життя, і хочеться, щоб там були хоч якісь яскраві барви.
Окрім функціональних ліжок, депутати привезли до Любарського психоневрологічного інтернату засоби особистої гігієни. Наразі у закладі проживає 155 підопічних різного віку – від 18 до 80 років.
Працюємо над покращенням перебування умов в інтернатній установі, забезпечені на сьогоднішній день всім необхідним, за що вдячні і державі за ту роботу, яка сьогодні є у нас, і що нам надають можливість працювати і дійсно надавати реальну послугу тим людям, які сьогодні потребують цього. Адже живемо в непростий час. Робимо все необхідне для того, щоб дійсно створити комфорт.
Такі візити до соціальних закладів у рамках парламентського контролю депутати роблять не вперше і кожного разу передають медичне обладнання чи гуманітарну допомогу. Кажуть, і надалі робитимуть усе можливе, аби знайти способи покращення умов проживання для людей, які потребують постійного догляду.